Всім доброго дня! Діяльність всіх підприємств України в умовах економічної кризи вимагає пошуку дієвих механізмів збереження майна, дотримання нормативно-правових актів в процесі організації системи обліку виробничо-фінансових відносин, своєчасного виявлення помилок в обліку та звітності. За таких умов виникає потреба в методі обліку, який забезпечив би співставлення фактичної наявності ресурсів підприємства, господарських процесів та результатів з даними документації облікових фактів. Таким методом якраз і є процес інвентаризації. Цей процес дозволяє співставити фактичну наявність майна та зобов'язань з даними облікової системи, виявити нестачі та лишки цінностей, визначити порядок дотримання умов їх зберігання та перевірити реальність вартісної оцінки ресурсів на момент здійснення перерахунку. Тому сьогодні ми з вами розглянемо питання, пов'язані з організацією інвентаризації. Тема сьогоднішнього уроку – інвентаризація господарських операцій. Працюємо за таким планом. Перше питання. Інвентаризація як вид первинного спостереження, порядок проведення інвентаризації. Друге питання. Основні завдання та класифікація видів інвентаризації. Та третє питання – оформлення наслідків інвентаризації. Інвентаризація як вид первинного спостереження – це перевірка фактичної наявності і стану господарських ресурсів підприємства на певну дату шляхом вимірювання, зважування, перелічування, спостереження з наступним зіставленням одержаних даних з даними бухгалтерського обліку. Порядок проведення інвентаризації на підприємстві регламентується Законом України про бухгалтерський облік і фінансову звітність в Україні, інструкцією по інвентаризації основних засобів, нематеріальних активів, товарно-матеріальних цінностей, грошових коштів і документів та розрахунків, затвердженою наказом Міністерства фінансів України від другого вересня дві тисячі чотирнадцятого року номером вісімсот сімдесят дев'ять із змінами і доповненнями.
Порядком надання фінансової звітності, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від двадцять восьмого лютого двотисячного року номер чотириста дев'ятнадцять зі змінами і доповненнями. Основними завданнями інвентаризації є виявлення фактичної наявності господарських засобів, установлення лишку або нестачі цінностей і коштів, виявлення товарно-матеріальних цінностей, які частково втратили свою первісну якість, застарілих фасонів і моделей, а також матеріальних цінностей та нематеріальних активів, що не використовуються. Перевірка дотриманих умов та порядку збереження матеріальних та грошових цінностей, а також правил утримання та експлуатації основних фондів. Перевірка реальності вартості зарахованих на баланс господарських засобів та джерел їх утворення. Проведення інвентаризації є обов'язковим при передачі майна державного підприємства в оренду, приватизації майна, а також в інших випадках, передбачених законодавством. Перед складанням річної бухгалтерської звітності, при зміні матеріально відповідальних осіб на день прийому передачі справ, при встановленні фактів крадіжок або зловживань, псування цінностей на день встановлення таких фактів. За судовим рішенням або на підставі належним чином оформленого документа органу, який відповідно до закону має право вимагати проведення такої інвентаризації. У разі техногенних аварій, пожежі чи стихійного лиха на день після закінчення явищ. При передачі підприємств та їх структурних підрозділів на дату передачі. У разі ліквідації підприємства. Класифікація видів інвентаризації. Класифікація видів інвентаризації поділяється за характером проведення, за способом проведення, за повнотою охоплення та за часом проведення. За характером проведення вона буває планова та раптова. Планова – це місце і час проведення визначається заздалегідь. Раптова – це коли проводиться за рішенням власника, керівника, контролюючих органів. За способом проведення поділяються на суцільні та вибіркові. Суцільні – це перевіряється наявність абсолютно усіх матеріальних цінностей. Вибіркові – це перевіряється наявність окремих видів груп матеріальних цінностей. За повнотою охоплення бувають повні та часткові. Повні – це охоплюють все майно підприємства та стан зобов'язань. Часткові – охоплюють окремі види майна або зобов'язань.
За часом проведення бувають періодичні та разові. Періодичні проводяться за ініціативи власника постійно діючою інвентаризаційною комісією. Разові проводяться перед складанням річної фінансової звітності. Відповідальність за організацію інвентаризації несе керівник підприємства, який повинен створити необхідні умови для її проведення у стислі строки, визначити об'єкти, кількість і строки проведення інвентаризації, крім випадків, коли проведення інвентаризації є обов'язковим. Для проведення інвентаризації створюються інвентаризаційні комісії на основі наказу керівника підприємства. Склад інвентаризаційної комісії. Голова комісії та члени комісії. Голова комісії – це представник керівника підприємства. Члени комісії можуть бути інженер, технолог, механік, товарознавець, економіст, бухгалтер та інші робітники, які добре знають об'єкт інвентаризації, ціни та первинний облік. Інвентаризацію проводять різними способами. Безпосередня інвентаризація об'єктів, використання електронно-обчислювальних засобів при проведенні інвентаризації, сканування штрих-кодів. Проводять інвентаризацію товарно-матеріальних цінностей за інвентарними номерами, які привласнюють кожному об'єкту. Оформлення наслідків інвентаризації. Інвентаризаційний опис має такий вигляд. Порівняльна відомість та акт інвентаризації мають такі вигляди. Протокол засідання інвентаризаційної комісії має такий вигляд, де є назва установи, ідентифікаційний код за Є Д Р П О, затверджується керівником установи або уповноваженою особою з підписом, ініціалами, прізвище. Ставиться дата, голова та члени комісії, прізвище, ініціали. Визначення, регулювання та відображення результатів інвентаризаційного процесу. Визначення попереднього результату. Визначення достовірності результатів інвентаризації. Визначення різниць між обліковими та фактичними даними. Складання порівняльних відомостей. Встановлення причин відхилень фактичної наявності товарів від даних обліку в кількісному, якісному та вартісному виразі. Визначення кінцевого результату. Оприбуткування лишків. Списання природного убутку. Віднесення нестач і втрат від псування майна на винних осіб та віднесення сум нестач і втрат від псування майна за рахунок підприємства в обліку. Домашнім завданням необхідно пройти тестування, яке називається інвентаризація, за посиланням або відсканувати Q R-код.
Підводячи підсумки, можна зробити такий висновок, що безпомилкова інвентаризація і, зокрема, правильно складені інвентаризаційні описи дуже важливі, оскільки дозволяють виявити дійсний стан збереження та ефективного використання майна підприємства, точно передбачити можливості його резервів і визначити слабкі місця збереження ресурсів. Встановлено, що інвентаризація є доказовим матеріалом в правоохоронних органах та судах. Вона є підставою для виправдання матеріально відповідальних осіб та правильності ведення підприємством різних розрахунків. Інвентаризаційні описи є серед документів для зняття ризиковості платника і розблокування податкових накладних. Всіх цих моментів вже вистачає, щоб зрозуміти всю важливість інвентаризації. А на цьому в мене все. Я вам дякую та бажаю успіхів. До зустрічі!